Усім привіт! Я Міра і я рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня, середа, зараз на годиннику у нас двадцята нуль нуль, і я вперше е, за ці кілька місяців, відколи почала вести е, YouTube канал, е, сідаю записувати вступ до влогу в такий пізній час. Справа в тім, що зараз у мене, на жаль, немає можливості знімати вдень, тому що зазвичай ми йдемо з сином гуляти вдень. Тому сьогодні я вирішила зняти вступ до влогу доволі спонтанно, і я вважаю краще так, поки є натхнення, аніж я буду планувати собі це довгий час і врешті-решт потім в мене нічого не вийде. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про готові роботи. У мене є їх аж цілих дві, ну точніше одна повністю завершена робота, а одна зв'язана і потребує лише вишивки. Ось, і також я вам покажу два процеси, які я доволі е, плідно просунула, які доволі гарно в мене виросли, і я дуже сподіваюся, що вам буде цікаво, що ви приємно проведете час в моїй компанії. Отже, я бажаю вам гарного перегляду. Зустрінемось у наступному підключенні.
You know. You know. You know. You know.
І так, так як я сьогодні знімаю влог у своїй новій кофтинці, я думаю, ті, хто підписані на мій інстаграм, уже неодноразово бачили саме цей светр. Тому, думаю, варто почати цей влог саме із розповіді про готові роботи, а конкретно про цей светр, який зараз знаходиться на мені. Я вам його неодноразово показувала у якості процесу, я говорила вам про деякі нюанси, на які я натрапила в процесі в'язання, а саме це була косина полотна. Розповім, розповім вам, як мені вдалося її оминути трішечки, і, в принципі, покажу вам шматочки відео, які я відзняла на вулиці, як світер в цілому виглядає на мені в процесі носіння. Отже, почнемо з того, що цей світер я почала в'язати у лютому місяці, і в мене була така ідея X, я хотіла його завершити до восьмого березня, щоб це був е, такий своєрідний подарунок самій собі на восьме березня.
Е, я думаю, тут довго не потрібно думати, щоб зрозуміти те, що завершити до восьмого березня мені його не вдалося. Чому? Тому що я постійно відкладала цей процес, бо в мене були замовлення, яким потрібно віддавати перевагу. Потім я стикнулася з проблемою косини полотна, і в мене, в принципі, трішечки відходило натхнення від цієї роботи, і я так відкладала її в довгий ящик. А ось буквально недавно я знову взялась за цю роботу і вирішила, що мені потрібно піднатиснути і все-таки завершити цей світер, бо я його дуже хотіла, бо мені дуже подобається ця пряжа, яку я обрала для цієї моделі. Е, тому я взяла себе в руки, у мене був готовий один рукав, я дов'язала другий рукавчик, потім я його відпарила і, в принципі, повноцінного В Т О я ще не проводила, тому що після того, як я завершила цей світер, я одягнула його на вулицю, і тепер три дні поспіль я ходжу на прогулянку з дитиною саме в цьому світері. Чому? Тому що це супер ідеальний варіант для такої погоди, як зараз у нас за вікном. Тобто це, в принципі, тепленька погода, в нас плюс десять, плюс дванадцять градусів, але доволі таки вітряно, тому мені, людині, яка постійно мерзне в область шиї, потрібно, щоб от саме ця частина була закрита. А цей світер має високу горловину, ось так вона виглядає, яка дуже круто закриває шию і, в принципі, нічого ніде мені не дує, не продуває і мені не холодно. При цьому мені не потрібно використовувати додатковий шар на шию, тобто якийсь шарфик чи бактус, наприклад, чи снуди. Мені вистачає ось цієї горловини і, в принципі, мені доволі тепло і комфортно саме в цьому світері. Горловина, вона не йде сильно висока, тобто, якщо її завернути, то це виходить, виходить ось така невисока горловина, що також може бути дуже комфортно, коли там виходить, наприклад, сонечко. Воно не жарко і не холодно, в той же час воно не продуває ось тут. Так, далі в цьому светрику йдуть широкі рукавчики, ось такі. Е, також я собі задумувала саме такий широкий рукав. Насправді він без розширення е, до резинки, він іде просто е, прямий від пройми. Я в'язала його просто прямим полотном, е, далі е, перейшла на ламану резинку один на один і, в принципі, закрила самим звичайним еластичним методом гачком. Ось, світером я, в принципі, задоволена. І тепер розповім вам про саме ту косину, з якою я, в принципі, стикнулась при в'язанні цього світера. Я спочатку дуже переживала, тому що я не, не знала, як виправити цей е, нюанс. А дов'язати цей світер мені дуже хотілося, бо мені, в принципі, подобається ця пряжа, мені подобається легкість цієї пряжі і те, що вона, попри те, що така легенька, вона доволі тепла пряжа. Е, ось, як я вийшла із ситуації. Коли я відпарювала цей світер, нагадаю, що повноцінного <laughs> В Т О я досі не провела, проте я відпарила його, і коли я його відпарила, я, в принципі, зафіксувала його в такому положенні, як мені хотілося б. Я постаралася максимально розправити полотно, виправити косину, поставити і зафіксувати його так, щоб ось цієї, ось цю косину мінімалізувати. Потім я відпарила і, в принципі, все стало на своє місце, косина трішечки пропала, але все ж таки вона залишилась. Проте я думаю, що після повноцінного В Т О це буде мінімально замітно і е, дуже сподіваюся, що в подальшому е, ця косина не буде впливати на якість і комфорт носіння цього виробу. Отже, тепер давайте трішечки поговоримо про пряжу, з якої я в'язала цей світерок. Отже, пряжа це у мене була бобінна, виробник Печфілаті, артикул Ріко, і у складі у нас тут іде дванадцять відсотків пух лами, вісімнадцять відсотків пух мериносу, двадцять один відсоток люрекс і сорок відсотків іде П А основа. Я покажу вам зблизька, пряжа дійсно має ось таке дуже гарне сяйво, мерехтіння. Якщо чесно, я насправді не дуже люблю люрекс. Я не люблю, як люрекс виблискує, але в цій пряжі воно дійсно дуже гармонійно і так ненав'язливо виглядає.
You know. You know.
Отже, колір пряжі у мене був вівсянка та ось ці полоси – це шоколадний. Купувала пряжу в магазині dari_wool_club у Олі, і я думаю, ви вже неодноразово чули від мене про цей магазин. І також ще дуже багато разів будете чути, тому що це дійсно мій найулюбленіший магазин бобінної пряжі. Посилання, як завжди, вам залишу. Оля має ще цю пряжу, і е, я думаю, що для такого складу, який присутній саме в цьому артикулі, це дуже гарна ціна. Посилання я вам залишу і ознайомитися ви зможете у Олі в інстаграмі. На в'язання цього светрика у мене пішло в районі триста п'ятдесят грамів, мені здається, тому що я, на жаль, не маю вагів, щоб повноцінно зважити його. Проте, судячи по залишку, який у мене є, Я можу зробити висновки, що це десь триста-триста п'ятдесят грамів. Метраж цієї пряжі чотириста, чотириста метрів на сто грамів, і в'язала я її на спицях номер чотири. Комусь може здатися, що полотно виходить дуже діркаве таке, але ні. Воно насправді ем, доволі таке щільненьке. Ну, точніше, воно не щільне, воно легке, повітряне, але е, немає такого діркавого ефекту. Я думаю, я зблизька вам потім покажу, і ви побачите, як виглядає це все у полотні. Пряжа дійсно дуже е, класна, от е, єдиний її мінус – це те, що вона трішечки косить. Проте, мені здається, якщо в'язати там, наприклад, джемпер чи жилетку окремими частинами, тобто зшивний виріб, то ця косина м- не буде проявлятися. Светрик мені дуже подобається, мені в ньому затишно, мені не хочеться його знімати. Він доволі стильно виглядає, особливо мені подобається його стилізувати разом із широкими джинсами та е, тренчем. Дуже таке гарне поєднання. У мене є е, такий бежевий тренч, який гарно комбінується із цим кольором е, вівсянки. Тому я цілком задоволена роботою, я більш ніж задоволена, і я дуже щаслива, що я таки добралася до е, цього джемпера, верніше, до цього светрика, і змогла його закінчити.
You know. You know. You know. You know.
Отже, наступна готова робота, якою я хочу з вами поділитися, це буде ось такий дитячий джемпер. Я дуже сподіваюся, що вам в кадрі гарно видно. Це джемпер, який я вже в'язала, це буде джемпер з овечками. Наразі я на етапі вишивки саме овечок. Використовувала у в'язанні цього джемпера я пряжу Drops Air. Не буду конкретно зупинятися на цій моделі, тому що я доволі детально розповідала про неї у попередньому влозі, ви можете перейти і подивитися, в принципі, там. Єдине, можу нагадати про розхід пряжі, який мене, знову ж таки, дуже дивує. На розмір два-три рочки в мене пішло всього сто десять грам, сто десять, сто п'ятнадцять десь приблизно так. З умовою, що я в'язала також зразочок. Ось, розхід пряжі мені подобається. В'язала на спицях чотири з половиною. Цілком задоволена результатом, в принципі, як і завжди. Ну, я не можу нічого багато розказати про цей джемпер, бо, знову ж таки, я його повторюю, я такий вже в'язала і в'яжу я його для тієї ж самої дівчини, що я в'язала і попередню модель. Тому ось така готова робота номер два у мене є.
Klappa takten alla var, var. Bullfest, bullfest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen. Slå på stort, det har vi alltid gjort. Så det är bullfest, bullfest hela dagen.
Так, далі пропоную перейти до процесів, які зараз у мене знаходяться на етапі активного просування. І перший із них це буде кардиган, який я в'яжу для себе. У одному з попередніх влогів, чи, можливо, навіть у попередньому влозі, я показувала вам два здоровенних мотки пряжі, яку мені подарувала бабуся. Це була напіввовна, і я говорила, що хочу з неї зв'язати кардиганчик для себе. Так ось, кардиганчик в мене в процесі, і він знаходиться зараз на ось такому етапі. Мені не дуже зручно його показувати повністю, мабуть, логічніше було його показати руками в кадрі, але вже як є. Ось так виглядає кардиганчик. Буду в'язати повністю ромбами, паралельно роблю дірочки для гудзичків. Планую сюди поставити такі невеличкі, маленькі гудзички. У мене наразі пров'язано два повних рапорти узора. У мене наразі пров'язано два повних рапорта, тобто два ромбика у висоту. До розділення, до пройми мені потрібно пров'язати ще один повний ромбик, і тоді можна вже відділяти на перід і спинку, і вже окремо в'язати передні дві полиці і спинку. Поки що я думаю, як вив'язувати самі рукава, чи це будуть е, також е, по всій довжині ромби, чи, можливо, я пущу ось так просто одну полосу ромбами, або це просто будуть рукава лицевою гладдю, я поки що не знаю, я в процесі, думаю, що за період, поки я закінчу вив'язувати тіло кардигана, в моїй голові вже цілком намалюється картина, як я хочу бачити його в готовій роботі. Ось, тут у мене наразі вив'язано половина першого моточки, тому що я оті величезні мотки перемотала моталкою на такі маленькі кексики.
як зараз <laughs> модно говорити. І мені просто так зручніше в'язати, мені не потрібно носити за собою ось цей здоровенний моток. Так я перемотала на два менших, і вони компактніше, в принципі, виглядають, і це все зручніше переносити з місця на місце. Отже, вив'язано у мене рівно половина першого моточка. Там мотки у мене були двісті п'ятдесят грам, тобто якщо половина, це сто двадцять п'ять грам у мене вив'язано. Я дуже сподіваюся, що я вкладуся у п'ятсот грам, які в мене наразі є у наявності, тому що пряжа це італійська, і наскільки я зрозуміла, це була стокова пряжа, яку я знайти у продажу, ну, точно уже не зможу, по крайній мірі в Україні точно. В принципі, всім я задоволена. Єдиний момент, який мене бентежить, це рядність, яка з'являється в процесі в'язання. Не можу сказати, що рядність для мене є якоюсь там критичною точкою, але вона мені не дуже подобається, і мені здається, якби це була стовідсоткова мериносова пряжа, то рядність не була би такою замітною, або після вологотеплової обробки це виправилось би, проте, так як це пряжа, у складі якої п'ятдесят відсотків акрилу, що я не дуже люблю, то мені здається, що рядність звідси нікуди не дінеться, проте я не засмучуюсь, я це приймаю, рядність для мене не катастрофа, тому що це ручна робота і вона не повинна бути ідеальною, як магазинні речі. Ну, це особисто моя думка. Звісно, потрібно якось старатися удосконалюватися, постійно має бути точка, до якої варто е- стрімко рости, але рядність, повторюсь, це для мене не критично. Колір мені дуже подобається, а це найголовніше. А і також мені подобається ця модель. Так, і наступний процес, який в мене є на спицях і який я активно просуваю. Пам'ятаєте, я говорила у попередньому відео, що в магазині Creative Shop я замовила собі моточок Brush Alpaca Silk та моточок Kid Silk зеленого кольору. Також я докупила два мотки товстої шерстяної пряжі і чорний мохер. Це все я мала, тобто ці чотири кольори, три кольори, зелений, жовтий і чорний, я мала комбінувати в один виріб, і я почала це робити. Це кофта буде на замовлення, і наразі у мене готова уже передня частина цієї кофти. Ось так вона виглядає.
Якщо подивитися ось так просто на полотно, то спочатку не зовсім можна зрозуміти, що це взагалі таке і як його носити. Проте я залишу вам фото десь, мабуть, тут. Подивитися, як, в принципі, ця кофта має виглядати у готовому вигляді. Я говорила, що це дуже креативне замовлення. Я дуже люблю такі замовлення, тому що це новий досвід, це новий етап і це дуже цікава робота, яка не схожа на інші. Поки що передньою частиною я дуже задоволена наразі. В мене в'яжеться друга, точніше задня частинка, тобто спинка, і вона знаходиться на ось такому етапі. Так, зараз я вам покажу, щоб це більш-менш гарно виглядало. Ось як це виглядає. Спинки в мене відв'язано уже більше половинки. Я, в принципі, сьогодні її закінчу. І далі у мене вже залишаться тільки рукавчики. Рукавчики там також йдуть доволі цікаві, і я, якщо чесно, з нетерпінням чекаю моменту їх в'язання, тому що мені хочеться спробувати це. Мені хочеться побачити, що в результаті в мене вийде, і я дуже сподіваюся, що результат також сподобається клієнтці, яка замовила цю кофтинку. І також ще одна готова робота у мене є, яку я раніше вам не показувала, яку я тримала в таємниці. І я говорю вам ось про цей кардиганчик. Мабуть, усі вже зв'язали кардиган квадратами, але ми із Танею з каналу Тетяна Чорна лише зараз до них добралися. В'язали ми цей кардиган разом, і зовсім скоро на вас буде чекати дуже цікава новина, дуже цікава можливість, якою зможуть скористатися усі бажаючі. Обов'язково всі подробиці цього ми з Танею оголосимо, тому можете підписуватися на Таню та слідкувати за новинами. Я думаю, що на цих вихідних вийде відео із усією детальною інформацією та, в принципі, ідеєю, яку ми з Танею придумали. В Тані також є такий кардиганчик, кардиганчик квадратами, і я думаю, те, що ми собі промалювали в голові, буде для вас доволі цікавим, тому слідкуйте, не пропустіть вихід нового відео, відео, яке буде повністю присвячене цим кардиганчикам і е, тій ідеї, яку ми з Танею хочемо втілити в життя.
You know. You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Ну що ж, друзі, я показала вам все, що хотіла. Я поділилася з вами готовою роботою, готовим своїм довгов'язом, тобто цим світерком, яким я дуже задоволена. Сподіваюся, вам він також сподобався. Я поділилася з вами процесами, які наразі мене надихають, які я просуваю активно. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво провести зі мною час, вам було цікаво подивитися на мої процеси. Знову ж таки, я безмежно вдячна вам за залишені вами коментарі під попередніми відео, за ваші лайки, за ваші підписки. Я безмежно вас ціную, я безмежно е, дякую вам за вашу віддачу. Е, ви пишете дуже багато мені приємних слів, які насправді надихають. Мені дуже приємно, що іде така колосальна віддача від вас, що вам подобаються мої відео. Я тоді розумію, що я на правильному шляху, тому що, в принципі, знімати відео мені також дуже подобається. Мені подобається ділитися тим, що я створюю, мені подобається показувати свої результати, показувати свої невдачі, показувати якісь свої промахи, показувати готові роботи. Мені неймовірно приємно, що ви також розділяєте моє бачення, ви розділяєте там ті чи інші мої смаки. Десь ви можете мені підсказати, десь ви можете мені порадити. Тому ще раз хочу подякувати вам за ваш фідбек, за вашу комунікативність. Я дуже надіюся, що це залишиться традицією на моєму каналі. Тому залишайте ваші враження, залишайте ваші якісь думки. Я з радістю їх читаю, з радістю на все відповідаю. І зараз це буде не виключенням. Я буду безмежно рада поспілкуватися з вами в коментарях. Залишайте ваші пальчики вгору. І також я безмежно вдячна, що ви зі мною, що ви мене дивитеся. А зараз я буду закінчувати це відео, тому що вже чую, до мене рветься мій маленький помічник, який терміново потребує моєї уваги. Обов'язково слідкуйте за виходом нових відео, щоб не пропустити новинку із кардиганчиком. Я бажаю вам гарного дня, тихого дня, спокійного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей. Па-па!